Світлі машини, темні думки.
Так, морква і зелений перець. А де картопля?
Чіпси. Вони картопляні. Візьмемо їх.
Глутамат натрію, консерванти, штучні барвники. Ні за що.
Віддай. Мені байдуже, я хочу чіпсів.
У списку їх немає, і я за них не платитиму. Поклади назад.
Ти чого? Я не хочу. Фу, ти такий зануда. А.
Екстрені новини. Щойно надійшла інформація про керівника байкерботів Ділака Октавіуса. Його визнали винним у багатьох злочинах і засудили до 20 років. Зараз його везуть до місцевої в'язниці.
Нечесно, я лише виконував накази, а ця кішка зробила з мене цапа відбувайла.
Як завжди, котить бочку на усіх, окрім себе. І не схоже, щоб він розкаявся.
Я правду кажу.
Ха-ха-ха-ха.
Перестань, Корі, потім обідати не захочеш.
Та ну, це ж лише перекус. Він обіду не завадить.
Корі!
Обережніше.
А?
А? Офіцер О?
Офіцер О!
О, привіт, хлопці. Як життя? Гей, стояти!
Сумка!
Місіс Пак, гарного вам дня.
Не зараз! Стій! Поверни мені сумочку!
А ви б на моєму місці зупинилися? Ха-ха-ха. Он як? Героєм себе вважаєш?
Стояти!
О! Що? Ніхто мене не зупинить.
Та невже?
Ти дуже хоробрий. Напишеш заяву? Ходімо зі мною у відділок.
Ні, дякую.
Як мило, він такий скромний. Слухайся офіцера поліції.
Хоч ім'я назви.
Я ж сказав ні. Ах!
Зачекай! Ви це бачили? Як дивно. Він дуже сильний, як на дитину.
А?
Ах, ні. Я тобі ніколи не пробачу. Після всього, що було, як ти могла так зі мною вчинити? Е? От лихо. А? Байкерботи прийшли мене рятувати. А? У вас що, нова уніформа?
Знаєш, я упевнений, що ти хлопець нашого віку. Він допоміг упіймати крадія. Він, мабуть, дуже сильний.
Так, мабуть, я коли виросту, теж м'язи накачаю. От побачиш.
Неймовірно, засуджений Ділак Октавіус раптово зник. Очевидці кажуть, група байкерів-ботів напала на поліцейський ескорт.
Ти це чув?
Угу. Тоботе Ікс, уперед!
Тоботи Ігрек, уперед!
Хе-хе-хе. То я знову їй потрібен. А як же? Без мене вона ні на що не здатна.
Не думаю, вона просто наказала вас привести.
Можеш не погоджуватися. Я знаю правду.
Га?
О?
Гей, це знову ці дітлахи.
Ділаку, повернися у в'язницю.
Ти мене з кимось переплутав, я просто практикуюся, щоб здати на права. Ідіть гратися у свою пісочницю.
А ти знав, що перші мотоцикли почали виготовляти?
Корі, не слухай його теревені. Ділаку, здавайся!
Ні, як ти смієш? Ось я тобі. Чого стоїте? Хапайте їх! Час провчити цих набридливих малих раз і назавжди.
Тоботи Ігрек, трансформація!
Тоботи Ікс, трансформація!
Чого ви чекаєте?
Тоботи Ігрек, в атаку!
Тоботи Ікс, в атаку!
Прийнято!
Та що з вами таке? Ви навіть зусиль не докладаєте.
Нам потрібне оновлення.
Вас просто замінити треба.
А?
Ні, стійте! Я й не думав тікати, повірте. Це він винен.
Я?
О, ні!
Ого, що це?
Ого, що це?
О, що значить бути на боці переможця? Ха-ха!
Запит на об'єднання.
Тоботи Ікс та Ігрек!
Тоботи Ікс та Ігрек, об'єднання!
Робот Титан!
Титане, в атаку!
Титане, в атаку!
В атаку! Кія! Зелений промінь!
Ні.
Не можу рухатись.
Цемент!
Титане, максимальна потужність!
Титане, максимальна потужність!
Максимальна потужність!
Так!
Його немає. Як він утік?
Чи знаєш ти кондитера, кондитера, кондитера? Чи знаєш ти кондитера? Ля-ля-ля-ля-ля. Отак, щось мені тістечок закортіло, а до них гарячого шоколаду.
Бачу, містере Ділак, ви тримаєте себе у формі.
А? Ай, о, міс Акні!
Ви готові до нового завдання?
Звичайно, більш ніж готовий. <laughs> Але ми вже стільки працюємо разом. Може, покажете мені своє личко?
О, хлопець? Хочете сказати, мною командувало якесь дитя?
Ні. Хлопець на фото не я. Він ваше нове завдання.
О, і що я маю з ним зробити?
Мам, я хочу патрулювати район. Це буде круто. Я боротимусь зі злочинцями.
Той хлопець мене вразив, коли зупинив крадія. Якби знала, хто він, винагородила б його.
Усе, приїхали. Це не п'ятизірковий готель, але почувайся як удома. Ну що ж, ходімо.
Хлопче, пам'ятаєш мене? Я скрізь тебе шукала.
Який збіг? Ви його знаєте?
Не уявляєш, як я тобі вдячна.
Він зупинив крадія, що поцупив мамину сумочку.
Ти мене врятував, спасибі тобі.
Ха, он як.
Тату!
Райане, Корі, познайомтеся з Діланом. Він трохи поживе у нас.
А? Ти?
М? Хлопці, ви що, вже знайомі? Ха-ха, досі не віриться. Який тісний світ.
Ого!
Пригощайтеся, моє фірмове карі.
Ох, дякую. Пахне просто чудово.
О, це найменше, чим я можу віддячити Ділану.
Та немає за що.
Чого ж ми чекаємо? Смачного. Ой.
Даруйте, воно дуже гостре.
Дайте води.
Так, розплющуй очі. Це наш секрет. Але тобі ми довіряємо. Хлопці, познайомтеся з Діланом.
Вітаю, Ділане. Як ся маєш? Хочеш з нами дружити?
Ого.
О, хтось гаманець загубив. Це ж Лімо! І гляньте, хто з ним. Вони, певне, родичі. Хлопці, стійте!
Круто.
Так, але я бачив і кращих.
Кращих, правда?
А куди ми їдемо?
Тоботи Ікс та Ігрек! Об'єднання!
Тобот Титан!
О, супер! Тренування у погожий день.
Титане, покажи, на що ти здатен.
Я покажу вам усе, що маю.
Без образ, але ваша школа відстій.
Тут вчиться купа крутих дітей. Тобі сподобаються наші вчителі і нові друзі.
Класний годинник. Дай гляну.
Не чіпай! І взагалі хизуються лише лузери, а я не такий. Покличте, як закінчите.
Що?
Не злися, ми вихвалялися тоботами, а може йому неприємно.
Але це не привід обзивати нас лузерами. А? Привіт, Долі.
Привіт, він з вами?
Ділан? Так, але не поряд. А що?
Він загубив свій гаманець. Гляньте на фото.
А? Та це ж Лімо!
Хлопці. А, звідки в них мій гаманець? Привіт, тату.
Чому ти не сказав нам, що Ділан син Лімо?
Так, це правда. Я не хотів цього приховувати, чекав нагоди розповісти.
Його тато злочинець, а ти йому допомагаєш?
Послухайте, ми з Лімо були друзями.
Мені байдуже, вижени його.
Точно, це жахливо.
Годі вже, у нашій сім'ї дбають про ближніх.
Тату, Ділан син злочинця.
По-вашому, Ділан теж злочинець?
Навіть якщо так, доказів немає.
От і все, розмову закінчено.
Але ж тату!
Вибачте.
Отже, ти Ділан, а я добра бабуся. Я викличу в тебе довіру, як це буває в казках.
Що ж, спробуймо.
Так, дзінь-дзінь, дзінь-дзінь.
Хто там?
Ділане, яке в тебе миле личко. Хочеш соковите яблучко? Я зірвала його для тебе. Кусай. <laughs>
Звідки ти знаєш моє ім'я? І взагалі я не беру фруктів у підозрілих осіб.
Що? Жодна дитина не говоритиме так грубо зі старою жінкою. Я дуже мила.
Усі діти знають, що в чужих нічого брати не можна.
Досить. Просто уяви, що ти Ділан. Роби, як кажу. Дзінь-дзінь.
Хто там?
Привіт, синку. Мені потрібна твоя допомога. Я саме збиралася їсти це соковите яблуко, аж раптом мій песик утік.
Нічим не допоможу, в мене алергія на собак.
Що? Ти знущаєшся?
З усією повагою, сер, я вважаю.
Байкерботи! Уявіть, що він мій загублений песик і гарно його полоскочить.
Так, бос!
Тато каже, що Лімо розкаявся у скоєному. А якщо він просто збрехав, щоб тато взяв Ділана? По-моєму, Ділан тут на завданні.
Думаєш, він хоче помститись?
Лімо вважає, що через нас його посадили. Уявляю, який він злий на нас. До речі, а де Ділан?
По-моєму, він уже спати пішов.
Та невже?
Він там?
Ні.
А може, у ванній?
Стій.
Тоботи режим сну.
Ось він, а що він робить?
Казав же, Лімо його підмовив. А вже ж, він шпигує.
Ой-ой.
Лазери, шмазери, хлопці, ви що, стукати розучилися?
Шш.
Що це з вами?
Тату, Ділан шпигун.
Що? Шпигун?
Готовий? Спіймаємо на гарячому. Ну все, попався! А?
О, де ж він?
Його тут нема, не вигадуйте.
Але це правда. Ділан був там і фоткав усе кілька хвилин тому. Райан теж це бачив.
Угу. Я бачив на власні очі.
Ага.
Ах, він вам так не подобається.
Так, але річ не у тім.
Ходімо у кімнату Ділана, там точно знайдуться докази.
Ах.
Ділане? Га?
Він спить, хай відпочине.
Не спить він.
Корі, зачини двері, не буди його.
Він просто прикидається. Він щось замислив, повір нам, тату.
Ділан хороший хлопець, а ви, схоже, забули. Факт не факт без доказів.
Тату, ми тобі вже казали.
Лягайте спати, вже пізно.
Дивно, а як ти міг таке прогавити? Ти ж високотехнологічний.
Зі мною ще ніхто так грубо не розмовляв. Щоб ти знав, це доктор Чар вимкнув наші камери, коли ставив нас у режим сну. Хіба це я винен?
Райана, на тебе це не схоже.
Ікс, ти чого? Я ще нічого не сказав.
І чому тато наполягає на сонячній енергії?
Бо вона екологічно чиста і не бруднить природу.
Привіт, хлопці. Повідомляю, ті байкери знову вчинили безлад.
Ясно, вже їдемо. Тоботе Ікс, вперед!
Тоботи Ігрек,
Готовий? Лови! Ура! Гол!
Так, вони прибули. Затримайте їх, хлопці.
Тоботе Ікс, в атаку!
Тоботи Ігрек, в атаку! О!
Ой-ой!
О!
Це не простий м'яч. Потрібен титан.
Так, Тоботи Ікс та Ігрек, об'єднання!
Тоботи Ікс та Ігрек, об'єднання!
Тобот Титан!
Титане, удар ножиці!
Удар ножиці!
Отак!
Хлопчику, привіт.
Ви до мене?
Ой-ой, які в тебе гарні очі, а які навушники.
Не називайте мене гарним.
Добре, малий у гарних навушниках.
Послухайте, я не малий.
Ти не вмієш приймати компліменти. Гей ти, у навушниках, я лише.
Чого вам треба?
Розумієш, я таки незграба упустив ключі і не можу дістати, бо щілина у фургоні дуже вузька. Думав, ти мені допоможеш.
А? Це ж Ділан.
Ключі?
З ким це він говорить?
Де вони?
Отам.
Га?
Усе він у мене. <laughs>
Ділак! Стоп. Значить, Ділан з ним заодно?